Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Сьогодні зробимо аналітику маркету. Почнемо ми із графіка волатильності біткоїна, і ми зможемо тут побачити тригер у вигляді знятого денного мінімума, і це у свою чергу може призвести до росту волатильності, що спричинить більшу кількість потенційних торгових ситуацій на ринку. Наступне, що ми глянемо, це графік біткоїна на біржі CME. І великим плюсом є те, що ми у рамках цього масиву не сформували гепу, а як ви пам'ятаєте, на минулому тижні, точніше на його початку, така можливість ще була. Відповідно, те, що ми його не сформували, є плюсом, і тому наступне, на що ми маємо звертати увагу, це те, що ціна формує у результаті зняття цього мінімуму. І це легше буде побачити просто на графіку біржі. І ми одразу тут побачимо те, що було сформовано цей свіп, і в результаті цього було отримано реакцію у вигляді РБ. Зверху ми бачимо сформований імп. Відповідно, на даному етапі цікаво будувати наступні упередження, що ціна може вернутися в область даного РБ, і вже від нього цікаво буде розглядати лонг, і найближчою проблемною зоною для лонгів і буде являтись цей імп. Наступне, що ми будемо дивитись, це денний таймфрейм. І ми всередині РБ тижневого частково бачимо денний імп. Ймовірно, ціна захоче зайти в дисконт, тобто це також потрібно допускати, але тим не менше було б найцікавіше вже отримувати реакцію всередині цього імба, продовжити рух. І що на даному етапі важливо? А важливим є те, щоб ціна не залишила шортового денного імба, тому що це може дещо відтягнути сроки відпрацювання нашої лонгової ідеї. На 4-годинному таймфреймі бачимо те, що в рамках цього масиву було сформована певна кількість інструментів, тобто мало ймовірно, що вихід вгору буде досить імпульсним. Ймовірно, ми зараз підемо у найближчу неефективність, після чого ціна може піти зняти цей свінг, якщо його доформують. Ну і також я увагу звертаю на сформовану POI при рості. У ній залишено також 4-годинний свінг, до якого ми можемо піти після перекриття цього імба, тут отримати реакцію і потім продовжити рух вгору. Тобто такий варіант теж потрібно допускати. Ну і крайнє, за що можна тут зачіплятись, це є Даний і даний свінг. Якщо ціна вирішить піти нижче, то на них, відповідно, також може відбутися реакція. Тепер ми глянемо ефір. Він не підійшов до імбалансу з місяця, котрий знаходився нижче. Тобто в моменті виглядало так, що ми ще можемо в нього зайти, але тим не менше ця ймовірність зберігається і до теперішнього часу. На тижневому таймфреймі ми отримували свіп цього свінга, але мінус в тому, що ми ще не отримали РБ. Наступний мінус — це те, як ціна робить відкат. Сформовано багато інструментів, і тому потрібно допускати ймовірність того, що ще може відбутись ріст, падіння, реакція на даний імб з місяця і тоді глобальне продовження росту. Тобто тут ще може бути досить велика кількість цінових дій. Щодо торгівлі всередині дня, то ціна перекрила мікроімб. Також зберігається ймовірність, точніше, не зберігається ймовірність того, що ми сформуємо шортовий імб денний, що є плюсом. Відповідно, нам цікаво побачити ще щось із 4 годинки, щоб зачепитись, і тут був свінг. Свіпа його ми не отримали, тобто ціна повноцінно закріпилась, і це для лонгів не супер добре. Тому знову на цьому таймфреймі дивимося, що ціна формує припадіння, і ми бачимо неефективність. Відповідно, ми у неї ще можемо підходити, знімати свінг, тут доперекривати дані імби, і потім, ймовірно, рух вгору продовжиться. Тому проміжні очікування ще є низхідними, тобто всередині дня ми ще сьогодні можемо отримати низхідний рух, але у глобальній перспективі ріст — це основні очікування. Стосовно графіки глобальної капіталізації Total. Ціна все ще продовжує залишатися в області даного імба, тобто його майже перекрили повністю. Ну і тут ймовірність того, що ми сюди підемо, а потім на ETH, вона зберігається. Тому в глобальному маркет має бути бичим і 50% до кінця цього року було б непогано отримати, ну або до першого, другого кварталу наступного року. В цілому, на даному етапі відео закінчено. Всім дякую за перегляд та будемо вдячні реакції у коментарях.